Виконуємо номер триста два із підручника «Геометрія сім» та номер двадцять сім крапка два із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Завдання перше. Виміряти довжини відрізків М Н і К П і П К на малюнку дванадцять крапка п'ять та встановіть, чи рівні вони. Завдання друге. Виміряйте кути А і Б на малюнку дванадцять крапка шість та встановіть, чи рівні вони. У підручнику «Математика» номери малюнків будуть інші. Приступаємо до виконання. Виміряємо довжину відрізка М Н і П К. Довжина відрізка М Н у нас три сантиметри, довжина відрізка П К також три сантиметри. Запишемо це. М Н дорівнює три сантиметри і П К дорівнює три сантиметри. Відрізки називають рівними між собою, якщо не мають однакову довжину. Як бачимо, довжина у нас однакова, тому М Н дорівнює П К. Тепер переходимо на наші кути. Виміряємо градусну міру кута А. Градусна міра кута А у нас шістдесят градусів. Виміряємо градусну міру кута Б. Градусна міра кута Б у нас п'ятдесят градусів. Запишемо це. Кут А шістдесят, кут Б п'ятдесят градусів. Два кути називають рівними між собою, якщо вони мають однакову градусну міру. Як бачимо, у нас градусна міра різна, тому кут А не дорівнює куту Б. Номер триста два із підручника «Геометрія сім» та номер двадцять сім крапка два із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша виконано.